Пропоную вашій увазі доволі цікавий додаток, додаток для мобільного телефона «Світло». Чим цікавий цей додаток «Світло»? Цей додаток цікавий тим, що з допомогою цього додатку ви будете знати, коли у вас появиться або зникне світло. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно натиснути на хрестик і додати свою локацію. Вибираємо місто, вибираємо групу, вказуємо свою вулицю. Вказуємо номер будинку. Тиснемо «Зберегти». В даному випадку по цій локації світло появиться через сорок чотири хвилини. Також в цьому додатку існує графік включення і виключення світла. Доволі цікавий додаток і доволі зручний, тому пропоную цей додаток вам.